Вітаю! Зараз ми подивимося Авдіївку, Мар'їнку, припинення обстрілів. Коли настане припинення обстрілів? Авдіївка, Мар'їнка. Вищі сили, скажіть, будь ласка, коли припинять обстріли в Авдіївці, Мар'їнці? Так, також це межа. Це проходить межа Авдіївка і Мар'їнка. Наразі йде дуже важка робота, і вона як опит, надає опит. Є зрадники, є ті, хто працює на ворога. Земля горить. Але також вийшла дуже гарна карта. Це ще до кінця осені, початок осені. Припинення обстрілів Мар'їнки. Так, в минулому кошти. Так, хтось дуже засів, тримається. Це ворог. В нього є люди, агенти. І вони виходять на зраду. Дуже сильні, такі негативні люди, агресивні, алчні. У них думки не про мир, не їм подобаються такі військові дії. Буде надана допомога в Авдіївці, в Мар'їнці. Ага, але це також буде обман. Це обман. Хтось буде дурить. Так. В місто принесли страждання, дуже жорстокі люди, дуже агресивні люди. Страта мирного населення. Ні, ну, взагалі на майбутнє вийде, що всіх ворогів буде подолано і відродження, восстануть всі мешканці. Буде відновлення. Це дуже гарна карта також вийшла. Все, що вони робили, дуже сильні, агресивні. Грабували.
Карта мага. Так, в Мар'їнці були спостережливі пункти. Я хочу це все закрити. Це вороже кодло. Верховний суд ми залишимо. Все, щоб не горіла земля. Це закриваємо, заперечуємо. На майбутнє виходить свято. І це відбудеться ще, як червоні яблучка будуть на деревах. Це кінець ну, перший місяць осені, десь так. Але ми хочемо швидше, будь ласка, нам не можна так довго терпіти. Заперечую, заперечую ось цю лінію фронту, заперечую. Віджинаємо ворога. І щоб не було так важко, заперечую. Обираю всіх колаборантів. Заперечую. Це добре. Це ми лишаємо. Так, всіх ворогів віджинаю. Так, буде перемога і відродження. Це дуже гарна карта. Не можна здаватися. Мар'їнка, Авдіївка, у вас іде перемога. І вона дуже близько. Хоча є і руйнування, але на майбутнє гарні карти, буде свято. Так, закриваємо всіх ворогів. Зараз. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили закликаю, будь ласка, закрити небо над Мар'їнкою, Авдіївкою. Відженіть, відкрити дорогу до перемоги. Відженіть всі бойові дії ворогів з Мар'їнки, Авдіївки уходять, тікають. Духів роду, ангелів-охоронців, вищі сили закликаю надати захист Мар'їнці і Авдіївки, припинити обстріли. Обстріли Мар'їнки, Авдіївки припиняються, віджинаються всі вороги, і ворогам вертається всі їхнє зло, руйнування і страждання і смерті. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани ворожі, всіх агентів викрити, все, що вони планували, більше не працює, не працює, їхні ворожі плани знищуються, руйнуються, сліпнуть вороги. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Мар'їнкою. Відвертаємо ворогів, по іншим дорогам пускаємо.
Да буде все сказане здійсненим, буде так. Да настане мир у Мар'їнці і Авдіївці, відновляться всі помешкання, повернуться люди. Дякую за увагу.